Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас другий день нашого челенджу. Ми малюємо одну афірмацію двадцять один день. Тож продовжуємо. В мене вчора був ось такий малюночок. Цікаво, що в мене вийде сьогодні. Записуємо з вами тему. Достаток. Тема. Достаток наповнює моє життя. Пишу собі, що це в мене другий день, і робимо активацію нейронного контуру двадцять, мінімум двадцять слів за дві хвилинки вигружаємо і потім можемо проаналізувати. Я ставлю таймер. Поїхали. Так, у мене тридцять шість слів, і я можу проаналізувати їх, що в мене все ж таки більше про емоції, про відчуття достатності, да, в різних сферах, а не про матеріальне все ж таки блага. Ну, цікаво, як зміниться, зміниться мій стан на двадцять першому дні, да, коли домалюємо, пройдемо цей челендж. Так, ну що, поїхали. Малюємо себе, який я сьогодні. Листочок А п'ять, це у нас такі швидкі будуть замальовки. Товстий маркер, лінер. Так, в мене погано пише. Ще замінимо. І наповнюємось нейролінією з афірмацією. Кажемо, що достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Нейролінії проходять через вас, дотикаються, робіть перетини, наповнюйте стільки нейроліній, скільки вам буде достатньо. Потім можна додати, якщо є потреба. Достаток наповнює моє життя. Скруглення робимо. Я, напевно, сьогодні таким швидким методом зроблю. Проскругляю. Цікаво, які вже у вас, може, зміни якісь відбулися. Ви, може, вже щось зафіксували? В чому проявилося наповнення вашого достатку? Ну, у нас знов тільки починаєш малювати нейролінії, починається шум в готелі. <laughs> Це вже якась закономірність.
Я скругляю швидким методом, бо я багато малюю і в мене мозок вже не визиває супротив, коли є не ідеальне скруглення. Все, що ви наповнюєтесь афірмаціями, повторюючи це на протязі дня, мозок звикає до цієї установки, воно вміщує негативні установки, які у вас до цього були. Може, це було про достаток, про багатство, про гроші, що там гроші – це погано, гроші – це важко, ну, якщо ми беремо аспект саме фінансовий. Чи там ви повинні це заслужити, чи заробити, це важким шляхом дається. То ці установки, вони, якщо ви афірмаційні фрази такі, да, ви берете афірмацію і повторюєте її постійно на протязі мінімум двадцяти одного дня, це з'являється у вас нова звичка, і ваш мозок просто звикає до цього, виміщує негативне і починає вам транслювати те, що ви закладали. Якщо у вас нема сильних блоків, то вже з перших днів ви зможете відслідковувати ці зміни в одній сфері, в іншій сфері, в сфері там, здоров'я, наприклад. Да, що от ми пишемо «Достаток наповнює моє життя». В чому він наповнює? В здоров'ї наповнює вас. В сравненні від вчора, то сьогодні я себе почуваю краще, якщо ми можемо сказати по, по здоров'ю. Фінансово теж додавалося. Так що так можна відслідковувати, да, покращення. Можна ще записувати. Цікаво, записувати якісь зміни, які ви, ну, на що ви звернули увагу, і потім можна проаналізувати на протязі двадцяти одного дня, да, яка трансформація у вас відбулася. Так, переходимо, я вже скруглила, переходимо до кольору. І я ось так, не знаю, чомусь в мене просто викотився червоний колір. Добре, хай буде так. Буду супротивлятися. Так.
Так, робимо такі, можна відтіночками, головне, щоб це було потоково. Два, три, ну, до чотирьох кольорів, більше не треба, тому що формат маленький. Якщо вам потрібно лінії більше, ви собі додаєте. Хочу, щоб це було для вас, знаєте, там не напряжно кожного дня, от, садись, сідай, малюй. А щоб це у вас так була як швидка замальовка, яку ви швиденько, да, зробили, як такий ранковий ритуал. Зранку встали, промалювали, промалювали. Хто не може проснутися, кстати, на моєму каналі є а, про трикутники, а, як така ранкова нейрокава, допоможе пробудитися, проснутися. А, класно працює. <laughs> Я їм дуже часто користуюсь. Якщо треба так активізувати свій день, щоб він, знаєте, енергію, сили наповнити, щоб проснутися і швидко включитися в якісь робочі процеси, то нейрокава класний для цього інструмент. На каналі він є, на YouTube каналі. До речі, вчора записувала відео на сонцестояння літнє, і була в мене там така, да, треба було зробити бажання в двадцять, в сімдесят дві години. О, сімдесят дві години зробити бажання, здійснити, щоб активізувати малюнок. І класно, я його зробила і почувалась при цьому прям така щаслива, довольна, тому що дуже багато часу на це не було в мене, якось руки не доходили, просто не доходили руки. А тут прям пообіцяла і, і зробила, і, і відчуваю оце наповнення достатку. От, от в цьому от теж відчула, що в мене і достатньо сил, і достатньо енергії навіть для здійснення своїх бажань. Ось такий у мене за, за вчора такий інсайт, да? Такий висновочок дня, підітоження, можна сказати. Поки з вами розмовляла, хватила синій, почала малювати. Не знаю чому. Ну, хай буде так. О, а тут взагалі сіренький пішов мені. Цікаво те, що я якось не, не виділила цю фігуру. Зазвичай я малюю, так виділяю кола. Мені подобається, щоб воно мені в очі падало, так, як виділений елемент. А тут мені взагалі не хочеться.
Такий дуже, дуже, дуже странний підбор кольорів, кольорів для мене. Сірий. Ну, сірий теж колір. Це у мене не, не чорний, а сірий. Чорний, сірий, це такі як поглинаючі кольори, це може бути як поглинання негативу того ж. Те, що, те, що да, в блоках сидить, от воно може через сірий колір піти, як поглинання. Ну, клас, хай буде, значить так треба. Треба це пропрацювати. Для цього ж малюємо, так, щоб пропрацювати. Так, ну кольора, кольора мені сьогодні достатньо. В мене вже цей сірий пішов уже е, во все, де тільки можна. Що його во всі потоки повідправляла. Щось він так у мене. Так, дихаємо. Зразу мені так якось важко стало. Додам нейроліній, трошки соціума, розкругляємо. Бо в мене вийшли пусті елементи одинарні, да, білі. Тому я роз'єднала на декілька елементів. І заодно з'єднала з соціумом. Да? Так, робимо лінії поля товстим маркером. Так, у нас малюночок, да? З'їхав трошки нормально. І проговорюємо, що достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Утовщуйте лінії, не бійтесь. Не бійтесь цих товстих ліній. Це ті енергії, які... От ви можете вже все зробити, да, там, для чогось. Вже все, що від вас залежало, ви зробили. Достаток наповнює моє життя. А є те, що від вас не залежить. Так ось оці лінії поля – це те, що від вас не залежить. Але це та енергія, яка вам допоможе. Це сильна, потужна енергія Всесвіту, простору, космосу, Бога. Ви можете називати її як хочете. Але це те, що вас підтримує, вас поведе, вас направить, складуться так обставини, як найкраще для вас.
Це про лінії поля. Так, і фігура фіксації. От у мене є півдужка. І отут із лінії поля в мене вже вимальовується якийсь кружочок. Да? Бачимо півдужечку і можна вже елемент зробити. Таке в мене вийшло наповнення. Клас. Можна те ж саме було б ввести, можна новий елемент. Ви дивіться по своїм відчуттям. Не треба робити, прям за мною повторювати. Ви знаєте принцип і можете вже самі, да, варіювати, скажімо так. Відчуйте, де ви хочете цей елемент. Бажано коло все ж таки, бо це у нас кругла фігура, гармонійна. Бо квадрат нам не підійде, бо нам, ми же про розвиток його, в достатності, в гармонії у нас. Квадрат – це про стабільність. А ми ж хочемо, щоб у нас було гармонійно, а якщо у вас все не дуже гармонійно, і ви можете квадратом фіксувати, да? Стабілізувати цей не дуже ок, наприклад, стан. Тому, тому квадратик нам не підійде на цю практику. Прямокутні елементи. Трикутник активна фігура, але якщо б ми малювали ціленаправленно прям про розвиток, це класно використовувати в одинарних алгоритмах. Або в серії алгоритмів, але ну, не двадцять один день, це багато. Ваш мозок просто устане від цих трансформацій. Знаєте, чого, що занадто, то не здраво. Якщо це разові якісь алгоритми, там серія алгоритмів там, з п'яти, тоді ок. Це, це нормально. І хорошо працює. А якщо такі, як ми робимо двадцять один день, то ми зараз ще привчаємо наш мозок, і треба робити це такими більш комфортними, да, фігурами, спокійними, як коло, щоб у вас не було супротиву і ваші блоки, да, не піднімалися. Ось. Так, і я хочу за обов'язково лінії поля і фігуру фіксації ми проходимо по контуру зверху і знизу, скруглення робимо. Це обов'язково. Воно не повинно в нас на листочку висіти само по собі. І хочу я отак трошечки виділити свою фігуру.
Значить, так, відтінити це коло своє. Воно в мене вже відтінене товщиною лінії, але от мені так хочеться. Робіть, як вам хочеться. Тут нема чогось правильного, неправильного. Ми орієнтуємося тут на відчуття. Все, до завтра. Діліться своїми малюночками в телеграмі, в телеграм-каналі. Будемо обмінюватись вашими емоціями і моїми теж. Все, па-па-па-па, до завтра.